Всім привіт! Вітаю в себе на каналі! І сьогодні ми з вами поговоримо про аромати, про парфуми. І в мене є нова покупка, з якою хочу вас познайомити. Це ось такий одеколон від ACQUA COLONIA від бренду 4711. Ось прям так його можете і знайти. Це німецький бренд, досить бюджетний. В принципі, ви можете знайти парфуми за 12 євро 50 мл, що прям дуже радує. І десь в районі 20 євро за 100 мл. Так, буду вам розказувати про цей парфум і розкривати його. Отже, цей парфум взагалі дуже-дуже випадково з'явився в моїх хотілочках. Відбувалося це в Чернігові. Значить, я йшла зі своєю мамою, і до нас такий долинав красивий шлейф. Як би вам описати? Мені пахло молекулою з такою солодавою свіжинкою, начебто тік-так. Знаєте, як пахне тік-так? Не коли ти вже його жуєш, а от коли тільки-тільки ти його такий смакуєш, і ось та така, знаєте, не ментолова, така ніжна, можливо, м'ятна солодавість. Не знаю, як описати, бо настільки все ж таки цей аромат автентичний, якщо можна так сказати. І ось за цією жінкою, яка вже пройшла повз нас десь метрів 20, оцей шлейф, він такий ніжненький, тобто це не щось важке, не важка артилерія. І оцей тік-так пахне і пахне. Я думаю, ну я не знаю, я піду, дожену її і запитаю. Так і сталося. Отже, я підійшла, зробила комплімент цій жінці і кажу, що ж це у вас за парфум? І вона каже, дайте пригадаю, бо дійсно не пам'ятаю назви, якась вона складна. Ну, я б чесно сказала, складна. Тут і цифри, і букви, і акваколонії, інтенс, багато чого написано. А назва взагалі Waking Woods of Scandinavia. Звісно, назва дійсно складна. І вона прям почала шукати в телефоні замовлення, де вона його замовляла, як він називається. І таким чином ми знайшли цей аромат. І вона каже, а я думала, я взагалі вже його не відчуваю, він нічим не пахне. Я кажу, ні, ось це саме той шлейф, яким хочеться пахнути для оточуючих. От коли ти йдеш такий, думаєш, що може ти вже там все, стійкість парфуму і не досить стійка, а ти йдеш і оточуючі кайфують, що ж це таке пахне за тобою. Отже, шукала я недовго цей бренд. В Німеччині досить багато де він представлений. Таке пакування досить красивеньке. Значить, в цьому бренді є різні, так сказати, варіанти композицій по стійкості. Є просто одеколони, є одеколони з приставкою Intense. Ось це якраз Intense. Бачите, намальоване таке у мене, не знаю, Начебто, знаєте, такий листочок папоротника, м'яти, не знаю, можливо, кардамону трохи є. І бачу, навіть тут ялівець. Так, сподіваюся, фокусує камера. Отже, я вирішила спершу затестити. Звісно, я майже всліпу не купую парфуми. Я десь повинна 2-3 рази потестити на своїй шкірі, на волосі, зрозуміти, наскільки мені комфортний цей аромат, і тільки потім вже купую. Отже, затестила його весною перший раз, десь в травні. Да. Ну, тобто, плюс-мінус пару місяців вже назад. Затестила, і на мені він відкрився такою солодкою шкірою. Свіженька, солодка шкіра, оцю свіжість давав кардамон. І я така, о, цікаво. Потім вже вивітрювалася ця шкіра і залишалась дійсно перша молекула. І це було дуже таке, знаєте, моє здивування. Як так? Угу. А відповідь проста, навіть на звороті написано, що парфумер цієї композиції Геза Шон, який і створив бренд молекулярний, ось ці Escentric Molecules. Отже, що пише сам Геза Шон про цей парфум? Що він ароматичний, лісовий, унісекс. Відчуйте вранішнє повітря у лісах Скандинавії. Ось так він описав коротко цей парфум. І, звісно, не без молекули. Хоч на фрагрантиці і не пишуть, що в цьому парфумі є ізосупер, але на мій ніс тут є Iso E Super. Ось ця та сама молекула, яку він створив ще в 2006 році. Уявіть, вже скільки років тому назад такий цікавий компонент був створений. Значить, відкрилась мені перша молекула і трошки шкіри. Я думаю, цікаво, але в мене є перша молекула, чому ж я куплю цей аромат? Ну, по-перше, ціна. Інтенс трошки дорожчий від простого одеколону. 50 мл ви можете купити десь в районі 20 євро. Бувають дуже часто знижки, можна навіть трошки менше. 100 мл взагалі десь в районі 50 євро, але теж ціни іноді падають до 35, якщо ви не прогавите цей момент. Так, я не прогавила момент з 50 мл і замовила собі ось таку манюньку. Ось так виглядає флакон. Не хочу фокусуватися, звісно, камера. Подивіться, такий дуже-дуже приємний зі скла флакончик. Красиво, мені подобається. А далі був такий момент, коли я ще раз спробувала цей парфум перед покупкою вже в таку, знаєте, спеку плюс 30. І, Боже, як він відкрився. Він відкрився на моїй шкірі саме ось тим запахом тік-так, свіжість, трошечки м'яти. Та шкіра, знаєте, вона дуже швидко пішла геть, десь за пару хвилин. І на моїй шкірі це була молекула плюс тік-так. Боже, я шукала аромат тік-таку, я не знаю, скільки років, мені от хотілося ось ця ностальгія, не те, що ностальгія, зараз теж можна тік-так купити, але ось цей запах, він для мене як такий запах з дитинства і досить таки приємний. Боже, пахне, якщо ось ви просто понюхаєте з ковпачка, це ялівець, це кипарис, це от щось таке хвойне, ніжне, хвойне, свіжа, ніжна хвоя. От так би я описала. Але що далі відбувається на шкірі, я не знаю, як вам описати. Я нанесу його і на шкіру, і, можна сказати, на такий а-ля блотер на пір'ячко, тому що на пір'ячко ми будемо розуміти, як він відкривається на одязі. Так скажемо, це перший затест вдома. От, і що я вам хочу сказати? Якщо ви підете на фрагрантику і почитаєте про цей одеколон, то ви побачите там взагалі нотки троянда, там навіть є, бергамот і ялівець, як базова нотка. Я відчуваю, да, є така ось ця смолистість, але вона перекликається з цим кипарисом, і, не знаю, мені воно відчувається така хвоя і солодка свіжість пачулі. Не знаю, чи є там пачулі, до речі, в описі, але я відчуваю цю солодавість, можливо, якраз на фоні пачулі мені вдається відчути шкіру, солодку шкіру. Це якщо я просто нюхаю ось на пір'ячку. На шкірі трошки аромат змінюється. І майже одразу ось ця смолистість, ось цей натяк на якусь важкість, яка трошки більше залишається на пір'ячку. От я її відчуваю, ці смоли. На пір'ячку вони відчуваються. На шкірі моїй ні. Вони буквально ось я нанесла і хвилина не пройшла. І я вже відчуваю дійсно, ой Боже, просто нереальну свіжість. Дійсно, це ранок в лісі, але тут не забагато якоїсь зелені. Тут от така, знаєте, кипарис, я його відчуваю. Троянду, бергамот – ні. І буквально хвилин 10 даю цьому аромату, і ось цей аромат солодавого тік-таку, цієї свіжості, і десь на фоні буде завжди з вами цей кипарис. Боже, це дуже для мене зараз такий свіжий, ніжно-сексуальний аромат. Знаєте, такий настрій, Коли ви не знаєте, що одягнути, і, в принципі, настрій, як і молекула. Коли я наношу молекулу, це коли я не знаю, що такого цікавого придумати, хочеться чогось, що не буде набридати, щось я просто хочу забути, що я щось на собі вдягла з парфумів, і в жару особливо, і ще такий момент, як свіжість, це просто ідеальний одеколон по всім параметрам. Стійкість, я не скажу, що тут буде 5-8 годин, але я думаю, 3-4 години точно буде, а на вашому волосі або на одязі буде ще більше. Дуже раджу приглянути собі парфумерію цього бренду, тому що дійсно ціна, якість дійсно більше, ніж ціна. Я, якщо от просто був би якийсь сліпий затест і напахтити блотер цим ароматом, я б ніколи не подумала, що він стільки коштує. Я б віднесла його до ніші, навіть не до люксу, до ніші. Звучання чисте, благородне і красиве. Тож, я буду пробувати в різні погоди наносити цей аромат. Думаю, що повернуся ще з добіркою парфумів на осінь, можливо, а можливо, на якийсь настрій. І обов'язково ще раз поділюся своїми враженнями носіння цього аромату. І обов'язково поділюсь враженнями щодо цього аромату в різну температуру. Поки що для мене це свіжість, трішки кипарису і тік-так. Тож, хто шукав аромат тік-таку, ось він, дуже бюджетно і елегантно. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик догори, коментуйте, якщо вам сподобалось, задавайте мені питання, на всі відповім і побачимось. Всім па-па!